Доброго дня! Мене звати Гліб Буряк, і сьогодні ми розглянемо важливу тему фінансування інтернатів та розподілу грошей, які спрямовуються на соціальні послуги. Ми поглибимося у аналіз того, на що витрачаються податки і чому краще направляти їх на підтримку сімейного устрою, а не на утримання інтернатних стін. Ми обговоримо, як життя в сім'ях може стати нормою, доступною для всіх, і чому це ефективніше та гуманніше, ніж інституційний підхід. Ми розглянемо, як міжнародні донори впливають на розвиток соціальних програм та захист дітей в Україні. Скільки коштує догляд дітей в інтернатах? В Україні станом на початок повномасштабного вторгнення у 2022 році було 722 заклади інституційного виховання, де навчались та виховувались 104 729 дітей. Фінансування цих закладів різне. Залежить від якого закладу або якому міністерству інтернат підпорядковується. В середньому на одну дитину в інтернаті з обласного бюджету виділяють 20-30 тисяч гривень на місяць, у будинку дитини 60 тисяч гривень на місяць. Здається, що це великі гроші, але загалом утримувати інтернати у 8 разів дорожче, ніж надавати соціальні послуги сім'ям з дітьми. Чому так відбувається? Близько 70% бюджету закладів іде на утримання великого штату для догляду за дитиною 24 години на добу, а також на оплату адміністративних комунальних витрат, на утримання прибудинкових територій. Безпосередньо на дітей, на харчування, на медичне обслуговування, на одяг залишається набагато менше коштів. Отже, це означає, що в інституційній системі є достатньо коштів, які можна і треба направляти на організацію надання медичних, освітніх та соціальних послуг для дітей. Але це відбудеться лише коли замість догляду в інтернаті сім'ям будуть пропонувати адресну підтримку. Отже, що таке інвестиції в дітей? У 90% дітей в інтернатах є батьки чи опікуни. Це діти з сімей у складних життєвих обставинах, діти з невеликих сіл, містечок, де просто немає доступу до садочків, шкіл, лікарень, реабілітаційних центрів та інших потрібних дитині закладів. Є ряд досліджень, які показують, що фінансування програм для таких дітей, які спрямовані на розвиток якості садочків та виявлення проблем з здоров'ям в ранньому віці, збільшують ряд позитивних факторів, таких як кількість дітей, які закінчують школу, кількість підлітків, що вступають до вищих навчальних закладів, Це підвищує особистий дохід і, відповідно, покращує економічну ситуацію в країні в цілому. Натомість такі дії зменшують видатки на інклюзивну освіту та додаткові заняття для дітей, що відстають від програми. Зменшується залежність людей від соціальних виплат. Неочевидно, але зменшуються видатки, пов'язані зі скоєнням злочинів. Видатки на поліцейську, судову, пенітенціарну систему і, відповідно, зменшується кількість ув'язнених у країні, в якій адекватна соціальна система. Тобто завдяки освітнім програмам та розвитку дітей суспільство отримує освічених людей, які працюють, дбають про своє здоров'я, приносять користь громаді. Це також означає менше видатків на соціальні виплати, нижчий рівень злочинності і більш безпечне середовище для всіх. Чому треба інвестувати в дітей? Давайте поглибимось у дослідження причин та наслідків. Діти, які отримують належний догляд і увагу батьків, мають доступ до якісної дошкільної освіти, соціальних і медичних послуг. Вони показують кращі результати у школі. Закінчують школу, отримують вищу освіту і стають кваліфікованими кадрами. Це приводить до росту економіки на всіх рівнях, від громади до країни в цілому. Що відбувається з тими, хто кинув школу? В 4 рази збільшується ймовірність залишитися безробітним. Ці люди будуть звертатися за державною допомогою, а також скоріше потраплять до кримінальної системи. 82% ув'язнених – це люди, які випали із шкільної системи освіти. Наостанок я хочу згадати нобелівського лауреата з економіки Джеймса Хекмана, який дослідив, що щорічна рентабельність інвестицій у якісну ранню освіту для дітей становить 7-10% річних. Хекман пропонує такі основні принципи інвестицій. Фокусуйтеся на сім'ях, яким потрібна підтримка. Починайте інвестувати з самого народження дитини. Впроваджуйте програми з оздоровлення дитини. Розвивайте пізнавальні та соціально-емоційні навички дітей. Залучайте до підтримки дітей місцеві громади та місцеві ініціативи. Ці принципи покладені в основу соціальних послуг, і начебто вони очевидні, що кожна громада може запровадити для своїх родин. А кожен долар, витрачений на якісні освітні програми для дітей раннього віку, приносить у майбутньому економію на соціальних дотаціях від 4 до 6 доларів. Державі економічно вигідно дбати про добробут сімей, адже тоді не потрібно утримувати їх за свій кошт. Тому не допомагайте інтернатам, у них є гроші, допомагайте дітям. А як це робити вже зараз, не чекаючи змін законів, ми розкажемо у наступному відеокурсі.